Головні нафтогазові новини України за 19-25 серпня. Smart Energy відновила роботу свердловин Васищівського родовища на Харківщині. Місяць після поновлення дії ліцензії на видобуток знадобився газодобувникам, щоб підготувати актив до запуску. Максимально стислі терміни команда пройшла погоджувальні процедури згідно з законодавством, провела діагностику та зміну необхідного обладнання, технічні заходи безпеки, доформувала команду після простою. Але планові обсяги відновленого видобутку газу в цілому на харківських активах Smart Energy наразі значно нижчі за 450 тисяч кубометрів на добу, які забезпечували ці активи до примусової зупинки. Причини: впала продуктивність свердловин. На це суттєво вплинув тривалий простій. На першому етапі видобуток на Васищівському родовищі становить 25 тисяч кубометрів на добу. Це вдвічі нижче, ніж до зупинки, тому група вживає заходів із нарощування видобутку. Ворог у жовтні 2023 року суттєво пошкодив обладнання установки підготовки газу компанії «Укргазвидобуток». На її відновлення необхідні інвестиції та тривалий час. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування запустило свердловину із дебітом 107 тисяч кубометрів газу на добу глибиною 3715 метрів. 90% рівень заповнення підземних сховищ газу в ЄС. Більше на тижні за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.